Привіт всім! Мене звати Анна Яременко, я коуч з мислення та відповідальності, і сьогодні ми будемо говорити з вами про таку тему, як проєктування. Чому ми проєктуємо свої думки, свої почуття, свої переконання на інших людей? Як це відбувається, чому це відбувається, чому це не дуже корисно для нас та наших стосунків, і що, звичайно, з цим робити. Сьогодні про все ми це з вами поговоримо. Тож, почнемо. Уявимо собі, що ви сидите в кафе зі своїм знайомим, розмовляєте, і розмовляє він. Все розповідає, розповідає, розповідає вам. І от ви в якийсь момент вже не вити-, не витерпіли і просто сказали йому щось, так? І почали, хотіли ви щось розказати. На що він вам сказав, що ви дуже невічлива людина, і так взагалі-то себе а, люди не ведуть. Це є проекція. Ваш друг робить проекцію на вас. В другому випадку, наприклад, ви знаходитеся в стосунках, але вам подобається хтось інший. І замість того, щоб зізнатися вашому партнеру, що вам подобається хтось інший, ви намагаєтеся вишукати у поведінці вашого партнера щось таке, що може бути підозрілим, намагаючись довести, що це він зраджує вам, що йому подобаються інші жінки, що він веде себе якось не так. Тобто ви таким чином намагаєте якось вирішити ситуацію, тобто ви проєктуєте на нього свою а, цю невпевненість в собі, в своїх почуттях і проєктуєте це на свого партнера, намагаючись за рахунок нього вирішити цю ситуацію. Що ж таке проекція? Проекція – це коли ми приписуємо іншим людям певні негативні риси характеру, певні якості, небажані емоції, не усвідомлюючи, не усвідомлюючи, що насправді це належить нам. Тобто це несвідоме сприйняття небажаних емоцій або рис своїх, тобто ми їх сприймаємо, але вони нам не подобаються. Це відбувається несвідомо і намагаємося це проєктувати на інших людей. Тобто ми приписуємо іншим людям те, що насправді нам не подобається в собі. І це називається проєктуванням. І саме про це ми будемо говорити сьогодні в цьому епізоді.
Чому так відбувається? Відбувається це тому, що таким чином працює захисний механізм нашої психіки, певна форма самозахисту. Нам не хочеться, щоб про нас думали, що ми якісь не такі. І замість того, щоб розібратися в собі, зрозуміти, що насправді нам не подобається в нас самих, чому це відбувається з нами, ми намагаємося це приписати іншим людям і знайти ці недоліки в інших людях, не намагаючись відзнайти це в собі. І таким чином ми з цією ситуацією якимось, на якийсь певний час справляємося. Бо нам здається, що ми нібито допомагаємо комусь, коли вказуємо їм на їхні мінуси, нібито їх рятуємо від цього, хоча насправді наші стосунки з цими людьми лише стають гіршими, бо нікому із нас не подобається, коли нам вказують на наші недоліки. Так, ем, проекція робить те, для чого призначені всі захисні механізми. Вона тримає неприємні відчуття про себе подалі від нашої з вами свідомості. Тобто я не хочу думати, що зі мною щось не так. Я не хочу це розуміти, я не хочу це усвідомлювати. І більш того, я нічого не хочу змінювати, не хочу змінювати собі в своєму житті, тож нехай все буде як є, нехай хтось інший буде винний в тому, що відбувається зі мною чи в моїх стосунках. І однією, однією із причин, яка, на мою думку, є дуже-дуже м- важливою для усвідомлення, є те, що нам просто дуже важко визнати, що ми інколи з вами можемо бути неправі, не ідеальні, не суперрозумні, не знаючи все на світі, що ми можемо чогось не знати, ми можемо допускати помилки, ми можемо бути простими, звичайними людьми. І нам іноді дуже складно в цьому зізнатися собі. Тож тут ми будемо говорити з вами про чесність. Чи чесні ми по відношенню до себе? По-перше, коли ми робимо такі речі, як проєктування на когось, так? Я сказала вам, що це зазвичай відбувається несвідомо, але цим, тим, що я зараз розповідаю, це для вас. Я дуже сподіваюся, що ви почнете помічати те, як ви себе ведете, як ведуть навколо люди з вами, з вами, так, себе. І ви почнете помічати ці речі, і ці речі для вас стануть свідомими, і ви зможете це зрозуміти, і ви зможете це змінити у вашому житті. Насправді, ідея визнати свою помилку, визнати свою помилку, це і є чесність.
Це ознака того, що ви готові розвиватися, ви готові йти вперед, ви готові змінюватися. І це якраз і є та чесність по відношенню до себе, що я чогось можу не знати, що я не ідеальна людина, що я можу припускати помилки, і я несу за них свою відповідальність. Я це зробив, і я можу це вирішити якимось певним чином це, цю ситуацію, так? Ми, ми ж чомусь дуже часто хочемо, щоб нас всі вважали ідеальними, що ми добрі, ми люблячі, ми співпереживаючі і так далі. Так? І люди інколи потрапляють в ловушку таку, в пастку свого ідеалізованого образу. Вони хочуть бути як супергерої. В нашому уявленні супергерой – це та людина, яка складається лише з позитивних якостей, яка ідеалізована, яка робить все класно, розуміє всіх, сама себе розуміє, все в неї життя ідеальне, і воно в ньому немає місць для негативних рис і для помилок. Але ми маємо з вами зрозуміти і усвідомити, що ми всього-навсього люди, і це всього-навсього життя, яке кожного дня може принести нам щось невідоме, щось складне, щось е- невирішене. І ми з цим зіштовхуємося, і ми не можемо завжди бути такими, якими ми є і якими ми собі уявляємо. Ми змінюємося, життя змінює нас, події змінюють нас, люди змінюють нас, ми самі змінюємося під впливом свого власного я, під впливом того, як ми розвиваємося, що ми читаємо, що ми робимо, з ким зустрічаємося і так далі, і так далі, з ким ми спілкуємося, які фільми дивимося, все це на нас впливає. І оце усвідомлення, що ми не супергерої, а навіть якщо ви і є супергерой, це класно вірити, що ви супергерой. У супергероїв також є негативні риси. Супергерої також допускають помилки. Вони роблять помилки, бо вони насправді хоч щось роблять в своєму житті. Якщо ви хоч щось робите, то ви завжди будете в чомусь допускати помилки. Але помилки – це лише спроби. І якщо ви будете до цього так відноситися, то ваше життя, воно не буде наповнене проблем. Воно буде класним, воно буде приносити вам задоволення. Тож, ем, ви можете бути супергероєм, пам'ятайте про це, але у супергероїв також є складнощі. І це нормально. Людина іноді ще може думати, певні люди думають, що коли вони признають помилку, то це ніби удар для їхньої гідності. Що ж насправді таке гідність? Гідність – це коли ми можемо припуститися помилки, і ми її визнаємо.
Не невідсутність помилок – це гідність, а гідність – це коли ви визнаєте свої помилки, ви визнаєте, що ви зробили щось не так, і ви готові взяти за це відповідальність на себе і вирішити цю ситуацію. Чи зізнатися в цьому, сказати слова «пробач, це моя провина, я винен, я все вирішу». Це якраз і є гідність, а не відсутність гідності. А що ж робити в тому випадку, коли ви самі проєктуєте свої почуття, свої думки, свої упередження на інших людей? Перший крок – це усвідомити це. Як я розказала сьогодні на початку, це несвідома поведінка найчастіше, так? Тобто мені щось в собі не подобається, і я це проєктую на інших людей, бо я не хочу розбиратися в собі. Тож усвідомити це, що я, мабуть, себе дійсно веду ось так з іншими людьми. І це не дуже класно, бо це не несе користі не мені, не моїм стосункам з цими людьми. І якщо ми можемо це усвідомити з вами, то це вже неймовірно круто. Далі, якщо це відбувається в моменті, і ви це розумієте, що от зараз це відбувається з вами, ви робите проекцію на когось, тобто ви це усвідомлюєте. Друге, зупиніться, зробіть маленьку паузу, хоча б на півхвилини, щоб дистанціювати себе від цієї ситуації, подивитися на неї зі сторони, що саме відбувається, що саме ви робите не так, що саме вам не подобається зараз в тому, що ви говорите, чи як ви себе ведете. І далі в мене є для вас декілька запитань для того, щоб ви краще могли це усвідомити і розібратися в моменті. Чи роблю я припущення про те, що думають або відчувають інші, без конкретних доказів? Тобто, чи намагаюся я зрозуміти, що про мене думають, чи взагалі що думають інші люди, коли я не можу цього, <laughs> я не можу цього зробити, да? А, тобто, чи роблю я певні припущення, чи все ж таки я базуюсь на певних фактах? Чи можуть на мої, на мої почуття чи переконання щодо цієї людини чи ситуації впливати мій власний досвід чи мої упередження? Тобто, чи є я об'єктивним по відношенню до цієї людини чи цієї ситуації? І ще пару запитань, які можуть вам допомогти. Яку частину мого минулого досвіду нагадує мені поведінка або слова цієї людини? Кого або що нагадує мені ця людина чи ситуація з мого минулого? Тобто, чи намагаюся я свій попередній досвід перекласти на цю теперішню ситуацію? Тобто, я не є об'єктивним, я не є в моменті тут і зараз, а я просто намагаюся свій минулий досвід перекласти ось на цю ситуацію, на те, що відбувається зараз зі мною, і я не можу бути ніяким чином об'єктивним в такому випадку.
Як ця ситуація впливає на мене на емоційному рівні? Які емоції я зараз відчуваю? Що саме я відчуваю в цей момент? Чи бачу я, що я сильно реагую на це емоційно? Якщо ви розумієте, що ви сильно реагуєте, вам хочеться щось зробити, якось відреагувати. Що саме? От що саме вам хочеться зробити? Усвідомлення цього – це також дуже важливий крок для того, щоб м, прийняти це, заспокоїтися і якимось іншим чином вирішити. Які історії я будую про цю людину чи поточну ситуацію? Чи ці історії об'єктивно правдиві? Якщо ні, то що є об'єктивно вірним? Дуже часто відбувається те, що ми м- з вами створюємо певні історії на основі своїх упереджень, на основі своїх е, переконань, е, минулого досвіду, тих правил, інструкцій, які живуть в цій голові, ми будуємо певні м- здогадки, так? Ми будуємо певні теорії, але насправді історії, але насправді вони не мають нічого спільного з тією реальністю, в якій ви зараз знаходитеся. Тож дайте відповіді собі на ці запитання. Зумійте розділити це, зумійте розділити свої нав'язливі переконання, свої, свій минулий досвід, свої емоційні переживання, свої якісь тривожні думки. Зумійте розділити їх і ту реальність, в якій ви зараз знаходитеся, і це допоможе вам вирішити ситуацію набагато краще, ніж те, як ви робите її, ніж те, як ви робите зараз, знаходячись в цьому емоційному стані. І, звичайно, що наступним кроком для вас є розібратися взагалі з вашим мисленням, розібратися з тими думками, які є у вас, розібратися з тим, чому я так себе веду, як це впливає на моє життя, як це впливає на мій розвиток, на прийняття рішень, на комунікацію з людьми, на мою роботу, на все, на стосунки з собою, на стосунки з іншими. І для цього я рекомендую вам, звичайно, що звернутися до спеціаліста. Це може бути психолог, психотерапевт, це може бути коуч. І тут є також важливий момент, на який я хочу звернути вашу увагу і про що я хочу поговорити. Психологи, коучі, психотерапевти, всі допоміжні професії, спеціалісти всіх цих професій, вони також люди. І це означає, що у них є також свої проблеми, які можуть бути невирішеними. Ці проблеми можуть жити разом з ними. І ці проблеми вони можуть проєктувати на вас. Саме тому дуже важливо бути обережним у виборі спеціаліста, і коли ви починаєте з ним працювати, звертати на це увагу і Вирішити для себе, чи хочете ви продовжувати роботу з таким спеціалістом. Це коли вам кажуть, я знаю точно, що ти відчуваєш, я таке вже відчував. Тобто я переношу нібито свій минулий досвід на вас. Коли я зіткнувся з подібною ситуацією, то я зробив щось. І я пропоную зробити тобі те саме. Тобто спеціаліст вирішує за вас, що вам потрібно зробити. Пам'ятайте, ніхто, ні психолог, ні психотерапевт, ні коуч не дає вам порад і не говорить вам, що вам робити з вашим життям. Це абсолютно ваше рішення. Ми не говоримо, не даємо порад, не даємо такого роду рекомендацій. Минулого разу я вважав те, що ти зробив, чудовим, але тепер я вже щось не впевнений. Тобто людина оцінює, спеціаліст оцінює вашу поведінку, оцінює те, що ви робите. Це безоціночні е, спеціалісти, психологи, психотерапевти, коучі, вони не дають оцінку поведінці людини. Е, і це важливо також про це пам'ятати. У мене була дуже сильна реакція на те, що ви сьогодні, з чим ви сьогодні поділилися, тому що це нагадало мені щось із мого минулого. Це також пере, цей перенос, так, з того, що було зі мною, на теперішнє. Я не думаю, що це має відношення до ваших проблем, давайте зосередимось на чомусь іншому. Коли спеціаліст вважає, що він краще знає за вас, про що ви можете говорити, а про що ні, що ви можете відчувати, а що ні, що вам краще робити, а що ні. Також будьте дуже обережними з такими спеціалістами, тому що навряд чи ваша робота разом буде мати продуктивний результат для вас. І чому це Чому це стається, як я вже вам сказала, у допоміжних спеціалістів також можуть бути власні невирішені проблеми. І ці проблеми вони можуть проєктувати на вас, намагатися поговорити з вами про ці проблеми, але це не їхня роль і це не їхня задача. Вони також при цьому, якщо вони мають такі проблеми, також повинні мати своїх спеціалістів, свого коуча, свого психолога, свого психотерапевта. Тому це є дуже важливим, чи такі допоміжні спеціалісти проходять курс психотерапії, займаються постійно, продовжують займатися і підтримувати свій психологічний стан в тому, в тому стані, який необхідний для роботи з іншими людьми. Тому що це дуже енергозатратні професії. Це ті професії, де ми багато-багато віддаємо, і для того, щоб не відчувати це спустошення, не намагатися розв'язувати свої проблеми за рахунок клієнтів, необхідно звертатися до спеціалістів також. Тому ви можете запитати у свого психотерапевта, чи психолога, чи коуча, чи займається він, чи проходив він курс психотерапії, яким саме чином він розв'язував свої психологічні проблеми чи розв'язує їх зараз. Я особисто вважаю, що це не є супер таким інтимним запитанням, яке ви можете задати своєму допомагаючому спеціалісту. І він обов'язково, я думаю, тут немає нічого такого, він з вами поділиться і скаже, як саме він працює зі своїм ментальним здоров'ям. Тому що може відбуватися контрперенесення. Що це таке? Контрперенесення – це коли терапевт, тобто чи психолог, коуч, дуже емоційно реагує на поведінку клієнта, яка базується на його особистих переживаннях і його особистому минулому досвіді. Це, наприклад, коли психолог дуже сильно прив'язується до клієнта, тобто він дуже сильно йому переж... співчуває, переживає його проблеми. А коли психолог співчуває дуже сильно цій проблемі, тобто він прив'язується до цієї проблеми, він як ніби стає частиною цієї ситуації і він не зможе допомогти. У цьому величезна різниця між тим, коли ви розмовляєте з подружкою а, за келихом вина на кухні, так, і коли ви просто їй все розповідаєте, і вона вас підтримує, вона вас з вами, вона співпереживає, але вона не може допомогти вам вирішити цю ситуацію, вона не може допомогти вам об'єктивно а, подивитися на все те, що відбувається з вами. І для цього потрібен спеціаліст. Саме він може допомогти вам бути просто об'єктивним, бути непричетним до того, що відбувається зараз, бути беземоційним в плані, він може бути, він може вам співпережив-, співчувати, він, ви можете йому довіряти, але він залишається таким нульом, просто нульом, чистим аркушем паперу, який створює для вас простір, абсолютно чистий простір, де у цьому чистому просторі ви можете розповісти все, бути собою, знайти рішення, побачити можливості, побачити варіанти. Це створює саме психолог. І цього не може створити е, ваша подруга. На жаль, якщо хтось зі мною не погоджується, ну окей, це також, звичайно, що ваша думка, ви можете мати її. Що, коли ще може відбуватися контрперенесення, це коли деякі терапевти можуть відчувати почуття, що вони хочуть врятувати своїх клієнтів, що вони знають краще за клієнтів, як їм робити, як їм жити, як їм взагалі реагувати, які емоції їм мати і так далі. Тобто вони намагаються ніби перенести свій особистий досвід, який вони мали в минулому, на свого клієнта і сказати йому, як йому буде краще. І коли ще коли, наприклад, контрперенесення може відбуватися, це коли клієнт викликає у терапевта чи спеціаліста батьківські почуття. Тобто ми занадто сильно прив'язуємося, ми занадто сильно переживаємо, переймаємося, і це також не приносить ніякого позитивного результату.
Що ж насправді потрібно, щоб відбувалося, наприклад, якщо ви обираєте коуча чи психолога? Це те, як я вже сказала, що створюється атмосфера, коли спеціаліст, він є такий, як нуль. Нуль, коли він створює із чистого аркушу, створює для вас довіру, створює для вас місце безпечне, де ви можете поділитися, де ви можете бути собою. Коли ми не засуджуємо ні клієнта, ні себе, коли ми приймаємо клієнта таким, який він є, коли ми дивимося на людину і повністю бачимо її, бачимо все, як є, і тоді вже намагаємося допомогти. Коли ми просто ставимо запитання, розмірковуємо і йдемо цей шлях разом з клієнтом. Це те, як працюю я, і я дуже сподіваюся і бажаю вам мати спеціалістів, які можуть в дійсності допомогти вам і не будуть проєктувати свої емоції, свої почуття, свої переживання та упередження на вас. Я дуже сподіваюся, що ця тема була цікавою для вас, ви, можливо, впізнали себе. І якщо ви це дійсності зробили, то не переймайтеся. Це класний момент і можливість для вас зрозуміти, усвідомити, що ви проєктуєте свої ці переживання, думки і негативні якісь риси на інших людей. І це класна можливість для вас почати трансформувати своє мислення, розібратися, чому це відбувається і що Най, найголовніше – розібратися в собі, зрозуміти, що вам не подобається в собі, що потаємного ви ховаєте в собі. Почніть цей шлях, шлях цієї трансформації. Це дуже-дуже цікаво. І я сподіваюся, що ви вже незабаром зможете відчути різницю і стати щасливішим. Неймовірно дякую вам, бажаю вам гарного, вільного, чудового дня. Пам'ятайте, що вибір завжди за вами, і до зустрічі наступного тижня. Па-па!